Так, далі у нас буде е, включене, включення, бо е, міська муніципальна книгарня «Сяйво книги», і я впевнений, що е, кияни точно знають про цей магазин. Він запускає новий благодійний проєкт «Одним е, словом». Він має на меті допомогти найдорослішим читачам. Як саме?
А от як саме допомогти і як кожен з нас може долучитися до цього, а, зараз і дізнаємось від Антона.
Як саме?
Антоне, привіт.
Антон, доброго ранку. Ми з тобою ще сьогодні не віталися.
Колеги, доброго ранку, вітаю вас у сніданку. Та бачилися вже ми з Єгором, з Нелею і з Русланом, з Людою. З усіма я з вами вже сьогодні встиг побачитися. Але ну, після десятої, з десятої до одинадцятої у нас же ж традиційно другий сніданок, та і другий сніданок ми коротко розпочинаємо з погоди, а потім вже будемо про сяйво книги. Про погоду варто говорити те, що сьогодні всю Україну очікує плюс, і причому це не мінімальні один-два градуси, а значно вище. Наприклад, так, у Закарпатті, у Криму та на Львівщині сьогодні буде до плюс дев'яти. Сьогодні по всій Україні можливі опади, в основному незначні, але можливі є області, де у нас будуть короткочасні дощі. Сонця сьогодні, звісно ж, буде замало. Прояснення можливі, в принципі, в усіх регіонах, їх прогнозують, але їх буде дуже мало. Тепер буквально пару слів про, власне, саму книгарню «Сяйво книги». Ви сказали, що багато киян її знають. Ну, звісно ж, багато киян її знають, тому що це одна з найстарших книгарень Києва. А якщо ви зараз бачите цю картинку, а ви її точно бачите, ви бачите цей прекрасний фон, то однозначно можна сказати, що це одна з найгарніших книгарень усієї країни. Багато хто може подумати, що це там, знаєте, як бібліотека, можливо, це бібліотека. Книгарні не бувають такими, такими, знаєте, класичними, такими, знаєте, як з, з кінофільму. Бувають, це «Сяйво книги». І зараз будемо говорити про дуже класну благодійну ініціативу. Називається вона «Одним словом». І про те, як вона працює, як можна взяти в ній участь і як благодійник, і як учасник, про все це я розповідаю продавця, розпитаю про продавця-консультанта цього магазину Лідію Шоху. Лідія, доброго ранку.
Добрий раночок.
Е, скажіть, будь ласка, от перше, що хотілося б дізнатися, як ця ініціатива, одним словом, бачимо тут книжечки якраз, як це все почалося?
Угу. Почалося все з того, що до нас завітав Вадим Келлер, це власник івент-агентства, блогер, зараз він і волонтерить дуже багато, різні збори робить. А тоді він брав участь в іншій нашій акції, яка вже закінчилася. В той момент у нас був відвідувач, це дев'яносточотирирічний пан, який дуже хотів придбати блокнот, але йому не вистачало коштів. І в той момент пан Вадим вирішив подарувати йому цей блокнот, ну тобто придбав його від себе, і в нього в голові виникла ідея, що багато стареньких зараз, особливо під час блекаутів, вони залишаються наодинці, відрізані від світу, їм важко, їм страшно, і вони ніяк не можуть отримати якусь інформацію. Mm. От, і він поміркував, чому б не створити якусь для них кльову ініціативу, яка б допомогла їм і відпочити трошечки, і е, перемкнути свою увагу, звернути увагу на щось інше, е, і якось розслабитися. І ось таким чином виникла ідея проекту «Одним словом». Так.
Чому одним словом?
А чому одним словом? Взагалі було кілька різних варіантів, в тому числі там і про сяйво ми говорили, адже ми сяйво книги, а книжечка, вона завжди запалює якесь сяйво в нашій душі, незалежно від того, хто читає цю книжку.
Угу. Так. Угу.
А, але він запропонував різні ці варіанти своїм підписникам на телеграм-каналі Color еф ем, і вони обрали саме ось цю назву.
Угу.
От, а, крім того, тут у нас є табличка, яка, в принципі, пояснює, що це за проєкт, а, і як взяти в ньому участь.
Угу.
А, і ось всі це наші книжечки.
Ну от якраз мені зараз дуже цікаво, я думаю, що всім глядачам цікаво, хто дивиться, хто зараз в Києві, як все ж таки взяти участь і як, е, як поповнити фонд, і як... Ну давайте спочатку, як взяти участь е, літнім людям.
А до нас просто приходить літня людина, вона може підійти до цієї полички або звернутися до нас за допомогою, щоб ми допомогли підібрати книжку, власне, бо тут у нас абсолютно різні.
Угу.
Тут є і політологія, і романи, і науково-популярна, і фантастика, і детектив, ну що завгодно.
Слухайте, я дивлюсь, ну всі книжки нові, та, це абсолютно нові книжки.
А, так, це було все, що придбано у нас.
Угу.
Тобто людина може просто підійти і сказати, що так, так, я хочу взяти участь. Ми допоможемо брати книжку, ми її записуємо, тобто ім'я, телефон, коли вона взяла, і приблизно дату, скільки вона там читатиме.
Угу.
Ну, це вже людина сама каже, тобто комусь потрібен тиждень, комусь потрібен місяць, хтось там за три дні вже приходить, ой, а можна іншу.
Угу. Угу. Якийсь документ потрібен?
А, ні, нічого не потрібно, ну, по людині трохи видно, що вона вже літнього віку, насправді.
Ну, тобто все, все на довір'ї у вас.
А, так, так.
Це дуже класно.
Ну, тобто ми нічого не вимагаємо, ми нічого не перевіряємо, ми не ходимо за людиною, за людиною з ножичком і не кажемо, покажіть документи, будь ласка. Хоча у нас все ж є акція, до речі, теж для людей, які мають власну картку киянина, так як ми муніципальна книгарня, це двадцятивідсоткова знижка на придбання.
Угу.
Тобто, наприклад, от людина прочитала у нас книжку, вона дуже хоче придбати таку саму. Якщо вона у нас є наявності, ми обов'язково її продамо цій людині з двадцятивідсотковою знижечкою, ну, для літніх.
Угу. А як, як у вас зараз поповнюється цей фонд і як, можливо, там можуть поповнити люди, які просто зайдуть і запитають про це?
Угу. Ну, першим у нас поповнив а, пан Вадим, власне.
Угу.
Це, ну, ми разом з ним підібрали більше двохсот книжок, здається, навіть триста. Ну, точно не згадаю, але це було дуже багато.
Угу.
Тобто майже, от, от всі, вважайте, ці п'ять полиць, це е, перше було пан Вадим.
Угу.
А він придбав всі ці книжечки у нас зі знижкою. І, власне, так може зробити будь-яка людина. Вона може прийти до нас в книгарню, купити книжечку з двадцятивідсотковою знижкою.
Угу.
А, і після цього, наприклад, написати у ній щось, поставити на поличку і лишити для стареньких. Ми за це даємо ще дисконт на десятивідсоткову знижку на наступну покупку.
Угу.
Тобто, щоб людина змогла зробити і собі приємно. Окрім того, у нас в кожній книжці е, є спеціальна печаточка.
Да, оце цікавинка, про яку ви розповідали. Да, давайте крупно покажемо.
От.
Клас.
А, ми її обов'язково ставимо, щоб було видно, що це там, ну, Щоб не було неприємних моментів з нечесними людьми, і щоб було видно, що ця книжечка, вона саме за нашого проекту, а, і її дійсно може от будь-хто взяти, почитати, насолодитися, ну, з літніх людей, потім повернути і обміняти на якусь іншу.
Угу, угу.
Тобто в нас вже є кілька е, постійних клієнтів, які до нас приходять, вони в захваті, вони спершу не вірили.
Угу.
Ну, перша реакція недовіра: ой, а правда можна?
Угу.
Можна. А, вони там беруть вже, от пан зі своєю дружиною вже кілька разів приходили, і вони насправді видно по ним, що це допомагає їм, це допомагає відволіктися, тому що ми маємо хоча б змогу, там, наприклад, збігати в метро і щось прочитати, якісь новини.
Угу. Угу, угу.
Чи ми маємо у себе якісь там гаджети для підзарядки, чи інші книжки. А літні люди, особливо люди з обмеженими якимись моментами у фінансовому плані, для них ось це, це просто порятунок, вони дуже тішаться і це дуже для них приємно.
Угу. Угу.
І нам приємно.
Клас, клас. Дуже вам дякую.
Вам дякую.
Я ще раз нагадаю, це книгарня «Сяйво книги», про неї всі кияни точно знають. Е, хто захотів почитати, хто зацікавився, обов'язково приходьте. Ну, я закличу людей, які нас зараз дивляться, якщо у вас є можливість, прийдіть, візьміть книжечку з двадцятивідсотковою знижкою, поставте її сюди, залиште теплий напис для тих, хто буде її читати. Е, ну і я думаю, що це покращить настрій не лише тій людині, яка буде читати це, а й вам самим. Колеги, вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі, Антон.
Дякую.
Насправді я хочу сказати, що якщо е, кияни знають про Сяйво, то всі, хто приїжджає до Києва, я хочу сказати, що є Хрещатик, є Майдан, є В Д Н Г. Так от Сяйво книги – це такий магазин, в який точно треба потрапити, плюс він знаходиться в центрі на Бессарабці.
Так.
Заходьте туди, долучайтеся, дуже класна ініціатива.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.